Кава – це рідина, без якої мільйони людей перетворюються на зомбі. Але що насправді відбувається з нашим організмом, коли ми її п'ємо? Спершу кофеїн пробирається в мозок і такий: «Так, друже, тепер ти не спиш». Він блокує аденозин, молекулу, яка відповідає за втому, і замість цього запускає вироблення дофаміну та адреналіну. Ось чому після першої чашки ти відчуваєш себе богом продуктивності. Через двадцять хвилин серце починає битися швидше, тиск підвищується, зіниці розширюються, а м'язи напружуються, ніби ти щойно зайшов у клітку з тигром. Організм такий: готуйся до бою. Але битва тут одна – з дедлайнами та ранковим дзвінком шефа. Через годину ти на піку енергії, а потім – бам! Кофеїн починає покидати систему, і ти відчуваєш, що стаєш звичайним смертним. Втома повертається, концентрація падає, а разом із нею бажання а з нею бажання працювати. А якщо ти випив занадто багато, вітаю, тобі гарантовані тремор, прискорене серцебиття, тривожність і філософські роздуми о третій ночі про сенс буття. Але ось що цікаво. Якщо пити каву щодня, мозок такий: окей, тепер це наша нова реальність. І виробляє ще більше аденозину. Тому без кави ти стаєш ще більш втомленим, ніж був до неї. Це як кредит у банку. Спочатку здається, що все круто, а потім ти просто працюєш на борги. А якщо різко відмовитись від кави? Головний біль, дратівливість, вічне бажання спати і думка, а може просто ковтнути хоча б ковточок? Вітаю, тепер ти в ломці, бо твій мозок звик до постійного допінгу. Але є й хороші новини. Кава містить антиоксиданти, знижує ризик деяких хвороб і навіть допомагає спалювати жир. Правда, якщо ти не додаєш у неї півлітра вершків і п'ять ложок цукру, то кава – твій друг чи ворог. Це вже залежить від того, хто контролює ситуацію, ти чи твоя чашка еспресо. Підписався? Ні? Ну давай, не соромся, тисни кнопку.